Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом плесканки. Це особлива страва, яку обов'язково кладемо до великоднього кошика. Найбільше вона популярна на Львівщині та Франківщині. Напишіть у коментарях, чи ви готуєте такий сир. Тож давайте готувати. Сир потрібно перетерти через сито один чи два рази. Або використовуйте блендер, я буду саме так і робити. Додаю 2 яйця і 1 білок, а жовток залишаю для змащування. 50 г м'якого масла і 1 столову ложку картопляного крохмалю. Сир для плесканки вибирайте жирніший, але не дуже вологий. Якщо у вас сир суховатий, то додайте ще ложку сметани чи вершків. Всипаю сіль та солодку паприку. Солодку паприку додаємо завжди і побільше. Всипала приблизно 2 чайні ложки і 1 чайна ложка солі, але це вже пробуйте за смаком. І все добре збиваю блендером. Ще захотілося додати трішки сухого часнику. До плесканки завжди додаємо кмин. За бажанням його можна потерти у ступці для більш вираженого смаку та аромату. Перемішую, і сирна маса готова. Посуду для випікання вибираю невеличку, щоб можна було положити у кошик. Ось ці менші, як для кексів, чудово підходять. І одна буде більша. Змащую їх щедро вершковим маслом. Викладаю сир і розрівнюю. У мене вийшло таки дві формочки, більша та менша. Або це буде приблизно 3 чи 4, як на кекси. До жовтка, який залишився, додаю 1 чайну ложку води або молока та збиваю виделкою. Змащую зверху акуратно сир і ще буду посипати кмином. Між іншим, якщо не любите кмин, можна його замінити чебрецем чи орегано. І буду їх ставити у холодну духовку, так як форма скляна та керамічна. Якщо у вас інша, то можна зразу і в розігріту духовку. Коли вже розігріється, випікаю півгодини. Якщо у вас більша форма, то можливо 35 чи 40 хвилин. Залишаю охолоджуватись у духовці, а потім перекладаю до холодильника. Виходить ось така дуже смачна, рум'яна та ароматна плесканка. Це дуже смачний сир, хто не готував, обов'язково попробуйте. Якщо вам сподобався відеоролик, не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові рецепти. До зустрічі!